Бісюк – це не демон, це твій внутрішній «давай зробимо дурницю». Є дияволи, є чортівня, а є бісюк, дрібна тварюка, яка живе десь за шторою і підбиває тебе. А давай втечемо з уроку через вікно. Бісюк – це такий міні-чорт, народний сатанюк. Малий, верткий, з очима, які світяться від думки. А давай на дурня звалимо. Часто живе у дитини, в сусіда або в тобі, коли ти кажеш, тільки одним оком тік-ток гляну, і ранок. У психологів є термін – внутрішній саботажник. А в бабці на це давно був рецепт. Та в нього бісюк сидить. І ти такий, та ні, я просто хотів побризкати газом на комара. І розбив вікно, і телевізор, і посуд. Бісюк – це не зло, це хаос у кедах, це маленький генератор. А чому б і ні? Підписуйся, якщо в тебе теж бувають моменти, коли руки роблять, а мозок не в курсі. То не ти, то бісюк.
Українська — це бренд, розвивай свій бренд.